Слава нації, та на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Вертаюся на базу, так, із ВЛК, де вкотре підтвердив свою повну придатність. І за звичною, скажімо так, практикою, за доброю традицією підбираю всіх, хто голосує. От. І підібрав крайній чувачечок, ну такий, близький до стану безхатька, синячок. Синячок зі своїм запахом, зі своїм амбре відповідним. От, ну і сів він на сидіння переднього пасажира. І я їду, і <laughs> у мене в голові там один із голосів коміків, так, мені каже: слухай, ну а ти уявляєш, зараз ти когось підбереш іще на заднє сидіння. І людина, вона, ну так, достеменно проблематично визначити, так, хто з вас двох розповсюджує цей запах специфічний. І <laughs> я собі уявив так один якийсь, ну, такий сценарій в паралельній симуляції реальності, там, де це я, ну, підсмерджую, так, оцим там заспаним, трухлявим, як його звуть, пурум-пум-пум, перегаром, так. І тобто люди за замовчуванням сидять, так, вони мають таке упередження, що якщо я керую, ну, такою симпатичною автівкою, то я так не можу смердіти за визначенням. А насправді то може і можу. Може би він сів такий благородний весь, так, з запахами лаванди, а я тут з перегарами, цими трухлявими залежаними шкарпетками. От, і <laughs> він би, ну, про нього би пасажир задній думав погано, незаслужено. От, і, ну, я так насміявся. Я ж кажу, нема таланту стендапера. Якби був, то, ну, я би про це якось смішніше розповів. І взагалі, ну, коли у мене в голові ці жарти працюють, то я з них нормально сміюся. А коли їх озвучую, розповідаю, то воно <laughs> звучить не так смішно, не так в кольорах, так? Тобто людина сідає, думає, о, тут дві кандидатури, хто цей сморід розповсюджує? Ну не можеш цей сморід розповсюджувати водій і, мабуть, власник такої машини. От, а десь в якійсь симуляції реальності паралельній цілком таки може. То я собі віконечко відкрив і благополучно довіз до Бродія, до його жіночки. Він там щось собі бурмотів під носа. Але оскільки бурмотів українською мовою, то я його довіз. Разом боремо й поборемо.